Доброго дня! Сьогодні черенкую пеларгонію зональну. Приготувала суміш землі з посадки з-під акації, один до одного з покупною землею. Землю брала прибалтійську. О, вирівняла. Так легенько притрамбувала дощечкою. І я її змочую червоною такою водою, марганцовкою для обеззаражування землі. Поливаємо так, щоб ґрунт промочився, але щоб і не стояли калюжі. На дно підмостила газетку, щоб не проходила земля, так як я працюю в кімнаті. Лишню газеточку обірву чи обріжу. Отаку. Буду, корінці буду вмочати в градіс. Грандіс такий укорінювач. Для того, щоб були рівненькі рядочки, я проведу легенько собі лінію, щоб я бачила. Вмочаю корінець отако в той і вбираю його в землю. Лишню газетку, як я казала, що вона вже розмокла, вона хорошо обривається, щоб вона не заважала. І таку обжала. Черенки перед тим, як черенкувати, я їх приготувала, пообрізала. І вони в мене дві-три години лежали, підсихали.
Так. Ну, таким чином, о, тут оце вже у мене є ящичок один готовий, отакий ось. О, пізніше покажу, де я її буду ставити на пророщування. Після того, як почеренкувала я свою пеларгонію, я її розміщаю на поличці, де круглодобово горить світло. Висота в мене таких поличок тридцять сантиметрів і метр двадцять в длину. Лампа теж метр двадцять. Лампа у мене денного світла.